Наші громадяни, саме е, цікава історія, що вони їдуть додому, тобто везуть і польські, в тому числі, товари. Вони наповнюють їхні, наповнюють їхню казну, тобто вони їм ніякої економічної шкоди не несуть, крім того, як тільки вигоду.
Дуже часто так.
Поляки їх беруть в облогу з ломиками, з кірками, там, з монтіровками, всім. Вони їх беруть в заручники. Це справді заручники. Тобто ти не можеш сходити в туалет, ти не можеш не помитись, ти не можеш ліки купити, ти, в тебе не вистачає грошей на їжу, і ти тижнями маєш стояти. Уявіть таку ситуацію, що ми поляк, польських громадян взяли би, волинські фермери, взяли би в заручники на кордоні, не, не випускали би в Польщу, ще знущалися б там їм, е, робили би шкоду в автомобілях.
І не випускали так.
Це міжнародний тероризм, це статті міжнародного тероризму. Я інакшого не бачу. Той самий Брюссель для того, щоб виправдати себе в правовому полі, мав би показати Назара, як виправдовує. Принаймні е, ці організатори мають нести кримінальну відповідальність за міжнародний тероризм.